Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 15 серпня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І української теми багато на американському просторі, але вона одна. Це відносно сьогоднішніх переговорів. На момент, коли я записую, то розказується, що Трамп поки що туди летить. Про цю зустріч, що вона відбудеться, дуже багато аналітики. Але так само розказується, що, мабуть, от вперше за останні дні розказують американцям, що росіяни обстріляли Україну, запустивши дві балістичні ракети і 97 дронів. Повідомляється, що було запущено по 13 цілей було. А наші українські ППО збили 63 дрони. Тобто, чисто математично, дивіться, велика доволі така кількість, третя частина всього запущеного кудись влучила. Куди саме, американцям про це не розказують. Але розказують про те, що Трамп звернув увагу на цей останній обстріл, при тому, що він не був самим таким масованим, не тоді, як було там до 500, 600, 700 дронів запускалося. Але Трамп сказав, що я розумію, чому це Путін робить, тому що він хоче показати силу і що це йому нібито надасть перевагу на цих переговорах, на цій зустрічі Трампа з Путіном в Алясці сьогодні. Але Трамп сказав, що це навпаки йому пошкодить. Більше того, Трамп знову ж таки пробував показати свою таку силу в цьому плані і сказав, що якщо я не побачу, що Путін шукає миру, що він не хоче припинення вогню, тоді на нього чекають серйозні економічні наслідки. Потім він повторив: дуже серйозні. Ну, але знову ж таки, я, якщо чесно, ну, не холодно, не жарко. Я не зовсім вірю таким словам. Буде чи не буде, хто його знає. Більше того, Трамп сказав, що він розглядає, щоб, можливо, США надали гарантії безпеки для України, якраз таки, якщо буде досягнено якогось такого миру. Ну, але він повторює так само, що Я тут не заключати якісь угоди, а я тут для того, мається зустріч з Путіном, для того, щоб домовитися про зустріч України із Росією. Ось, тобто дуже багато і дуже багато того самого, дуже багато аналітики, щось, як то кажуть, взагалі в молоко, до цих пір ще немає повного розуміння, що відбувається в Україні, але добре те, що багато про це говорять. Відносно цієї зустрічі, моїх тут ставлю своїх 5 копійок, я персонально нічого доброго не очікую, тому сподівання, щоб не було нічого поганого. Я думаю, найідеальніший варіант для України, як результат цієї зустрічі, щоб вона нічим не закінчилася. Тому що Путін 100% їде туди не шукати миру. Всі тверезо думаючі люди давним-давно це розуміють. А Трамп їде туди більше, щоб показати, наскільки він крутий, який він миротворець, але це чисто для свого підкормити своє персональне его, там для блага України це взагалі ні в яких думках там навіть не стоїть. Я не знаю, якщо ще люди є, які вірять в такі наївні речі, ну мені шкода, тому що чим більше ви вірите, тим більше буде розчарування далі. Тому сподівання одне, щоб просто не було гірше на даному випадку. Сподівання тільки на Україну, на українські війська і на Європу. На Америку надії немає. А на американському просторі я сьогодні розпочну із такої <laughs> Санта-Барбари, якщо так можна сказати, розпочинається нова, розігрується драма. Нещодавно Хантер Байден, так, він ще живий і все в нього нормально. Було інтерв'ю нещодавно, і він висловився про те, що Трамп і Меланія, їх познайомив Епштейн на одному із вечірок там, і що вони познайомились разом і так далі. Ну, в принципі, про це говорили вже мерва людей, тобто ніякої новини з цього робити, в принципі, і не варто. Просто всі про це знали, фоточки там нібито і були і так далі. Але це зачепило Меланію. І вона сказала, що якщо Хантер Байден не змінить оцю свою трактовку, по суті, не забере свої слова назад, то вона йому пригрозила судовим процесом в мільярд доларів. І, до речі, є такий новинний вебсайт, я до нього не знаю, але в новинах він от проявився, Daily Beast називається такий. Я не знаю, що за ресурс, я на ньому ніколи не був, але в новинах назва була. Він процитував оці речі там, і вона, чи адвокати, сама там Меланія, хто я знає, чи вона взагалі англійською володіє, достатньо, щоб писати.
Дивлячись, як вона говорить до цих пір, стільки років проживши в цій країні. Так от, адвокати надіслали в цей новинний ресурс, що якщо вони не заберуть, їм так само судовий процес мільярд доларів, і ці назад забрали. А Хантер Байден, я, звичайно, не буду цитувати дослівно, що він сказав, тому що там нецензурна лексика, але, по суті, якщо перевести в цензурну лексику, то зараз розбігся. <laughs> Сказав, нічого я не буду забирати. Якщо ви хочете публічно подискутувати про ці речі, давайте зійдемось на якійсь там площадці і обговоримо цей момент. Тому цікаво взагалі, як це все буде. Тобто, чи судовий процес буде від Меланії відносно Хантера Байдена, щоб він споплюжив честь її, виявляється, чи я не знаю, що там такого познайомив, то й познайомив там, але що, ну, чисті, священні там стосунки між Меланією і Трамп очорнені знайомством з Епштейном, я не знаю, тобто на чому підстава, але історія доволі шумна і історія точно не закінчилася, яка 100% отримує продовження. Є парочка новин про злочинців, які, притом не простих злочинців, а таких серйозних злочинців, які зараз сидять у в'язницях, і вони жаліються на те, що їх ображають, якщо так по-простому. Ну, розпочну із одного расиста, який вчинив масову стрілянину в супермаркеті місто Баффало, Нью-Йорк в 22-му році. Він тоді вбив 10 людей, поранивши там певну кількість людей, і вбивав всіх просто без попаду. Там найстаршій людині було 86 років. Тобто, ну це вже стара літня людина, слухайте. Єдиний критерій був, що він вбив усіх чорних. По кому він стріляв? Чорних, розумієте, расист, це перевага білої раси, бла-бла-бла, вся ця історія. А його зловили, відповідно, він визнав свою вину, і штат Нью-Йорк його засудив до довічного ув'язнення без права на помилування. 22-й рік, зараз 25-й рік. Але цією справою зацікавився федеральний суд, чи вірніше федеральне журі, федеральне велике журі. Справа в тому, що в Америці, дивіться, є такий цікавий момент, що перед тим, як винести людині звинувачення, він не просто так не йде в суд, мається на увазі кримінальне звинувачення. Там або має бути прокурор, має підготувати судову справу, далі він дає цьому великому журі. Велике журі – це виборчий орган взагалі, там до 24 людей може бути. Мінімум там 16 до 24 люди обираються на 2 роки, вони там засідають, вирішують ці питання. І вони розглядають звинувачення, які представляє прокурор, І дивиться, ага, є підстави для того, щоб розпочинати судовий процес, чи ні, розпускають. І дивіться, в чому різниця між федеральним великим журі і штатовським. Кожен штат має своє велике журі, вибачайся. Федеральне велике журі і штатовське велике журі. Справа в тому, що федеральні злочини – це такі, як пограбування банків, торгівля наркотиками, які там через штатовські лінії проходять, несплата податків, тобто такі великі речі, глобальні, які стосуються всієї країни. Штат, він займається вбивством. Вбивствами там і крадіжками, там і всякими такими. Ну, вбивство це не можна назвати дрібним злочином, але це локальна така річ. І тим більше, що, знову ж таки, в даному випадку Баффало – це Нью-Йорк, одне місто, тобто за межі штата не заходило. Здавалося б, які підстави є у федеральної влади взагалі займатися цим питанням? Виявляється, є. Чому федеральна влада зацікавилася цією справою? Тому що вони трактують її як злочин ненависті. Знову ж таки, підстава, що він білий расист, він вбивав тільки чорних там і так далі. І тоді, я так розумію, тому що саме вбивства тільки там за деякими виключеннями федеральна влада бере під свою юрисдикцію. Так от, велике журі федеральне розглянуло це питання і визнало, що є підстави розглядати додатково, окрім штатовського суду, і ще і у федеральному суді. Чим це питання гірше для цього підсудного, що у федеральному суді ця справа, генеральний прокурор вимагає смертну кару за нього. Так от я така підводочка велика-велика. Цей злочинець, який сидить, який визнав цю вину, сидить пожиттєве ув'язнення, він апелює і вимагає, щоб це рішення Великого суду відмінили. І тут дивіться, в чому взагалі вилетіло, вибачте, розумне слово з голови. Парадокс ситуації в тому, що цей підсудний каже, що це велике журі було занадто біле. Тобто людина расист, яка вбиває чорних, і він незадоволений, що журі, яке тепер, ну, передало, по суті, суд, дало хід цій справі до суду, воно було занадто біле. Він тепер вимагає, щоб його журі переглянуло або взагалі відмінили цей процес, тому що там недостатньо було чорних і інших меншин. Тобто отак, виявляється, ображають нещасних злочинців. Ще одна новина подібного типу, це вже свіжіше, це вже не 22 рік, за це я розказував не так давно.
Студент-аспірант, який вбив чотирьох інших студентів в Айдаго, вночі зайшов, я декілька разів до цієї новини звертався, він визнав свою вину, щоб замінити так само потенційну смертну кару на пожиттєве ув'язнення без права на помилування. Дуже багато про це говорилося. Нарешті він опинився у в'язниці. Як ви розумієте, він, оскільки незвичайний злочинець, він знаходиться у тюрмі суворого режиму, там з максимальної як це там, техніка безпеки, чи як там, з захистом. Так от, він сидить у цій в'язниці, як ви розумієте, що там сидять такі самі, як він, а може ще й гірші злочинці. І про що новина? <laughs> Про те, що він жаліється керівництву цієї в'язниці, що інші в'язні над ним насміхаються, цькують його. І, по суті, в чому це виражається, що вони вдень і вночі через оці вентиляційні проходи просто кричать до нього туди, знову ж таки, ображають його там якимись словами, тому що конкретно, що в'язні кричать, не повідомляється. І тут такий момент, що ну, як людина з вищою освітою попала у в'язницю, і в неї, виявляється, можливо, якісь були інші ув'язнення. Тому що, слухайте, речі, про які він жаліється. Ну, ви, якщо дивилися парочку фільмів американських про злочинців і про життя у в'язниці, то це звичайні речі. Тобто його навіть ніхто там не б'є на даний момент. А от таке життя просто, і він, ну я не знаю, розчарований в'язницею суворого режиму, виявляється, в Америці. Ну і чим це буде продовжуватись, тому що на даний момент, я, до речі, не знаю, як взагалі це вийшло на національний рівень, ця новина, але керівництво чи там охорона в'язниці просто ігнорує цей момент, тому що, ну, як ви розумієте, суспільна думка взагалі в країні склалася, ну, як сказати, зневажлива, як мінімум, до такого типу злочинців, які вбивають молодих дівчат. Як ви розумієте, це ну, серед в'язнів, серед нормальних людей це злочин якогось, знову ж таки, не то, що можна порівняти, поставити в якісь категорії, але це, ну, найнижчий рівень, це дніще просто. Ну, а тепер він ще, скільки він ще витримає жити у таких умовах у цій в'язниці, тепер йому навіть і в'язні от створили от такі додаткові некомфортні умови.
Новина із штату Колорадо. Там з'явилися зайці, які з рогами, якщо так по-простому сказати, у них на голові починають рости нарості, такі, як, якщо менше, то це як бородавка, якщо трошки більше, то схоже доволі на роги. Ну і, звичайно, це розлетілося по мережі, люди фоткаються, вже подавали всякі назви, там кролики зомбі, зайці Франкенштейна, там уже такі назви пішли і так далі. Ну, але насправді виявляється, що це не щось нове, таке, я не знаю, чи це тільки в Колорадо, чи це ще де-небудь відбувається, але це наслідки віруса, тобто ці зайці заразилися хворобою. Ця хвороба чи цей вірус, він не страшний для людей, він навіть не страшний для інших тварин. Тобто цей вірус передається через блохи, передають його і кліщі. Зараз влітку, знову ж таки, поширилося. Тобто навіть інші тварини, якщо умовно там крепка кішка зловить цього зайця і з'їсть, нічого йому не буде. Тобто інші тварини не можуть заразитися цим вірусом. Більше того, виявляється, у зайців імунна система настільки потужна, що як тільки цей вірус, він заходить в організм, там доростає, що ці роги якісь виростають, але через деякий час імунна система зайця настільки потужна, що вона перемагає цей вірус, і ті роги взагалі зникають. Тобто така дивовижна історія, вірус чисто такий, знаєте, для картинки, ого, щось жахіття, мутація якась чи ще що-небудь. Але про цей вірус уже відомо 100 років, його відкрили в 1930 році, такі речі вже час від часу виникають, але от вони в кінцевому результаті навіть для зайців не шкідливі. Це щось таке, заєць перехворів, воно пройшло, побігли їсти моркву далі. А новина, парочка новин про їжу. І, знову ж таки, оце тепер інша компанія про штучні барвники. А компанія Kellogg, вона випускає дуже там декілька підвидів пластівців, Cereal в Америці називається. Це такий дуже розкручений сніданок для дітей. Ви засипаєте пластівцями, заливаєте молоком там і оце поїли, і там все, що вам треба для вашого життя. Хоча, знову ж таки, останнім часом виявляється, що там дуже багато чого не потрібно, навіть без штучних барвників. Але ця компанія сказала, що до 27-го року вони заберуть всі штучні барвники. От вчора я розказував, що там буде вибір без штучних барвників, компанія про цукерки там, да? Новина. Ця компанія пластівців говорить, що до кінця 27-го року взагалі не буде барвників. Більше того, вони кажуть, навіть зараз При тому, що 85% наших пластівців ми використовуємо ці штучні барвники, але от той самий страшний, про який зараз от вся Америка говорить, оцей червоний номер 3 його називають, штучний барвник, який нібито там, коли його випробовували на щурах, то він спонукає розвитку ракових захворювань. Цього ми взагалі не використовуємо, тому вони навіть безпечні зараз такі, як є, але до кінця 27-го року взагалі не буде навіть і будь-яких штучних. А вже з наступного року почнеться таке поступове замінення продукції, тому і ще така новина. В загальному, в принципі, добре. Чим менше всякої цієї хімії, чим органічніша їжа, тим, сподіваюся, краще. Хоча, знову ж таки, тут є інші питання, які піднімаються навіть і при органічній їжі. А ще одна новина, яка стосується їжі, чи тут напою на даний момент, якщо конкретніше. Є такий магазин в Америці General, чи Dollar General, вибачаюся. Це колись давним-давно, це означає, що в цьому магазині де речі продавалися не дорожче, ніж за долар. Зараз, після цих уже мерви інфляцій, ну, залишилася тільки назва. Навіть коли я в 2000 році приїхав в Америку, вже тоді там речі продавалися і по 10 доларів, і побільше. Так от, цей Dollar General, відповідно, як і багато таких, це дуже, дуже поширений в Америці магазин. От де Walmart завеликий для місцевості, тому що місто має бути з населенням мінімум 15 тисяч, тоді Walmart тільки там будує свій супермаркет. Якщо це місто менше, то тоді просто вся країна, ви їдете в село, там біля села ці Dollar General один на другому, ну не один на другому стоять, але вони от в кожному селі практично в Америці є. Дуже поширена. Ну і відповідно, щоб зекономити чи заробити, я б сказав би так, більше грошей на деяких речах, то вони випускають свої брендові речі, і в них є така компанія, називається Clover Valley. І там вони і сметану свою випускають, і що хоч, практично вони випускають своє. Це ж новина про розчинну каву, яка випускає оця брендова, оця Clover Kelly Instant Coffee називається. Це розчинна кава. Тому що спочатку, як я заголовок подивився, скло у каві відкликає магазини назад. Ну, яка різниця? Ви насипали каву, кавоварка там воду тільки виганяє, там, ну, хоч цемент, по суті, ну, цемент, можливо, ні, поганий приклад. Але скло, воно ж через фільтр не пройде, не страшно. Але коли розчинна кава, це ви ложечкою вже насипали. В Радянському Союзі, я пам'ятаю, за моєго дитинства була тільки розчинна кава, справжньої кави люди не знали, що воно йде, воно хіба що, якщо ви жили в якійсь там Москві, в крайньому випадку в Києві. Там в Рівному, яке там розчинну каву, В день з вогнем не можна було знайти. Тому ложечкою насипаєте, розколочуєте, і виявляється, от партія, яка продавалася в липні місяці. Хто із вас, я не знаю, я взагалі не по каві, хоч справжній, хоч розчинній, але якщо ви купуєте каву в Dollar General, то зайдіть на їхній вебсайт, оця розчинна кава, там є списочок, там декілька цих партій, які продавалися в липні місяці, якраз таки вони повертають вам, виплачують гроші, тому що, слухайте, ну якщо ви нап'єтеся скла, ну це смертельно реально небезпечно така через отаку штуку. Звідки скло туди попало, це вже питання 25, як то кажуть, в новинах про це не розказують. А новина про погоду. Тропічний шторм Ерін, який зараз в Атлантичному океані, як і очікувалося, зріс до потужності першої категорії урагану. І це перший атлантичний ураган в цьому сезоні, хоча, знову ж таки, сезон ураганський вже йде третій місяць. Але очікується, що він не піде на сушу в Сполучені Штати Америки. Він зараз іде в районі Бермудських островів, там зливами крепкими. Він ще набере потужності до третьої категорії. Чим відрізняється, наприклад, перша категорія – це зараз 120 км на годину. Але він зросте ще до третьої категорії, це 200 км на годину. Чим відрізняється ураган від торнадо, умовно? Тому що, ну, торнадо там може бути в діаметрі від декількох метрів до там декількох кілометрів, 3 там максимум, я здається, я бачив колись. Це ж оця вітер ще можливо бути потужніший, ніж торнадо, але діаметр урагана може бути сотню кілометрів. Тобто це дуже здоровенний фронт. Але очікується, що ця вся махіна, дуже потужний ураган, на сушу тільки зайде, ну, великими зливами, скажімо так. Тому хто, звичайно, от планував своє відпустку на Атлантичному узбережжі, звичайно, вона буде зруйнована, тому що там буде лити щоденно, цілий тиждень буде просто лити. До середи очікується, що цей ураган набере потужності третьої категорії. Це знову ж таки крепкий вітер, крепкі дощі, але, дякувати Богу, воно буде там в Атлантичному океані, а сюди тільки зайде дощем. А закінчу я сьогоднішній огляд дуже класною новиною. От знаєте, зараз світ, в якому ми живемо, стільки всього паршивого, злого навколо. Це от реально крута новина, яка ще, знаєте, от говорить про людяність, які ще є класні люди навколо нас. Можливо, ми їх не помічаємо. Дивіться, про що історія. <laughs> 56 років чоловік, живе в штаті Мічиган. Йому на Фейсбук приходить повідомлення. Добрий день, ви випадково не губили Давно <laughs> свій гаманець. Сама трактовка трошечки дивно звучить. Цей чоловік уже й забув про той гаманець. Чому? Тому що він його загубив у грудні місяці 2014 року. Він тоді ще працював на заводі Ford. Він взагалі розрахувався в минулому році, пропрацювавши там 35 років. І коли він оце зборка на лінії там іде конвеєрна, в нього гаманець був, от взагалі я не розумію людей, які тримають оцей нагрудна така як маленька кишенька, чи в нього там сорочка, чи футболка, що у нього там було, не, про це вже не повідомляється, але гаманець у нього тут був. Він так запрацював, що він випав. Але коли конвеєрна лінія йде, він не міг згадати, чи він не помітив, де саме він випав. Він там переглянув одну, дві, три машини. Але слухайте, конвеєрна лінія, в тебе нема півдня ходити, там іде рахунок буквально на секунди. Ну, він пошкодував, тим більше грошей там небагато було, готівки $15, і були, діти йому подарували дві там подарункові gift cards такі. Одна там на якийсь магазин, я навіть не чув, на $250, а друга там на стейкхаус $25. Ну і, звичайно, водійське посвідчення і все. Ну, він побідкався трохи, водійське посвідчення виробив нове, забувся. Так от, подзвонили йому з Міннесоти. Взагалі ця машина, виявилося, він навіть не там шукав, де він думав. Ford Edge 2015 року, але виготовлено, до речі, в грудні місяці. Якщо ви не знали, то ще за півроку модель наступного року виготовляється. Так от, Ford Edge, яка продалася на ділерській в Аризоні, їздила, проїздила 151 тисячу миль, в кілометрах це 243 тисячі кілометрів. 10 років з лишком проїздила, 10,5 вже практично. Перепродалася, я так розумію, в Міннесоту. В Міннесоті вона попала на СТО і там замінювали фільтр. І замінили фільтр, і цей механік кришку жме-жме, вона не зажимається. Він почав дивитися, що там таке. А цей гаманець впав там між трансмісією і цією кришкою для фільтра і так просидів. І це, дивіться, гарячий двигун. Аризона, там от буквально я зараз проїжджаю, там температура 45 градусів, просто неймовірне жахіття. Я не знаю, як там, я вчора був, от вибачте, відволічуся. Вийшов на заправку, на дворі 44 градуса по Цельсію, обличчя горить. Плюс тільки, що нема вологості, ти якось нормально переносиш, але в тебе от реально горить обличчя від височенної температури. Так от, повертаюсь до гаманця. Він пережив <laughs> і спеку Аризони, І засніжені зими морозні в Міннесоті. Ну, чим все закінчилося, йому повернули назад цей гаманець, прислали, навіть 15 доларів звідти не витягнули. Гаманець на диво в класному стані був. У нього ще там, до речі, лотерейні квитки, то від часу оце чорнило на цьому лотерейному квитку, воно просто вицвіло, там не можна навіть почитати, <laughs> чи він виграв що-небудь, чи не виграв. Ну, хто його знає. Тому що от час від часу бувають такі моменти, виграли лотерею, і ніхто не звертається з виграшним квитком. Ну, тут історія не про те. Подарункові ці карточки за стейкхаус він ще навіть не дзвонив, а 250 доларів подзвонив там по номеру. Виявляється, що вона ще діюча за оці 10 років, гроші не пропали, він може <laughs> купувати і далі. От він сказав, я оцей гаманець, такий як він є, покладу там десь у сервант, у вазу, буду показувати дітям, внукам, розказувати взагалі. От реально крута історія, розумієте? Тому що, ну, от просто реально, що було б тому механіку, як він глянув, ага, гаманець, кеш забрав, ці карточки подарункові забрав, тому що там подарункову карточку взагалі там не треба ніякий, ні паспорт пред'являти, ви йдете, купуєте і так далі. Але, слухайте, є чесні, класні люди навколо нас. І це, як вам сказати, і ще один момент дивитися якось позитивно вперед у майбутнє про наше людство, яке б воно не було, от реальність навколо нас зараз. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. На цьому все. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Я в дорозі, в сонячній Каліфорнії, до речі. А де я буду завтра, взагалі не знаю, тому незалежно може бути і часу не бути, може інтернету не бути, тому що треба буде їхати через там пустині, гори, я не знаю. Тому, якщо вийде, слідкуйте, я поставлю повідомлення запустим стрім. Якщо не вийде, тоді я вам бажаю тихих, мирних, гарних вихідних, особливо якщо ви в Україні. Бажаю дуже хорошого, я, вибачте, сам не вірю просто цього розкладу після цієї зустрічі Трампа-Путіна, але бажаю всього найкращого. Бажаю тихих, тихих, мирних вихідних. До зустрічі з наступним оглядом в понеділок, я сподіваюся. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.